Всім привіт, дорогі друзі! Донецький Шахтар першим із українських команд відкриє сезон 25-26 в Єврокубках, де в Лізі Європи наша команда зустрінеться з фінським Ільвесом, і вперше вже Арда Туран в офіційному поєдинку дебютує як головний тренер донецького Шахтаря. В сьогоднішньому відео ми анонсуємо цей поєдинок першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи нового сезону. Розберемо нашого суперника, чи дійсно він є таким суперпрохідним, як це видно насправді на папері. Перші вже підсумки, я думаю, можна окреслити роботи Арди Турана в донецькому Шахтарі. Ну і, звісно, короткий прогноз взагалі на те, що ми можемо побачити при Турану в донецькому Шахтарі і конкретно на матч проти Ільвеса в Лізі Європи. Тому обов'язково це відео додивіться до кінця. В коментарях від вас буду чекати ваші перші враження від контрольних поєдинків донецької команди, так, які ми змогли вже побачити два матчі, де якраз Арда Туран, ну, вже вперше якісь певні структурні свої моменти міг втілити в життя. Тому пишіть обов'язково. Ну і прогноз свій залиште на підсумковий матч між Шахтарем та Ільвесом. На вашу думку, чи Шахтар зможе в першому поєдинку впевнено виграти? Обов'язково вас буду чекати в коментарях. Перед початком поставте лайк, це важливо, щоб бачив вашу підтримку і те, що ви подивились, відмітились на цьому відео. Підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Нагадую, друзі, що спонсор каналу – нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Перший поєдинок, друзі, між Шахтарем та Ільвесом відбудеться в четвер, 10 липня, і стартовий свисток пролунає о 21:00 за київським часом. Пряма трансляція буде доступна на УПЛ ТБ, тобто для вболівальників української прем'єр-ліги минулого сезону нічого не змінилося. Ви зможете переглянути цей матч на цьому каналі, який доступний на більшості OTT-платформах, на Мегого, тому ж самому, на якому я, скоріш за все, буду дивитися. Тобто це не буде безкоштовна трансляція в Ютубі, але як мінімум це більш-менш доступний варіант. Також на моєму YouTube-каналі стартує перед цим матчем пряма трансляція о 20:30. Обов'язково її не пропустіть. Заходьте, будемо обговорювати стартовий склад донецької команди під час матчу. Для вас його коментую. Вже нарешті побачимо перший офіційний поєдинок в новому сезоні. Номінально домашній матч Шахтар проведе в столиці Словенії в Любляні на арені Стожице. Тобто, в принципі, Шахтар обрав саме цю арену поки що на кваліфікаційні поєдинки як саме домашню. Тому, можливо, хто є в Словенії, зможуть наживо переглянути цей матч.
Тепер давайте трошки пройдемося по складу і по грі донецької команди при Турану в контрольних поєдинках. Я суто свої враження висловлю. Що нового в складі? Зараз ми бачимо заявку на поєдинки проти Ільвеса на два матчі і взагалом на Лігу Європи. На даний момент, ну, трансферів донецької команди нема. Говорять про Марлона, центрального захисника. Звісно, він скоро доєднається, але я думаю, в перших матчах, в першому точно він не зіграє. І тут хіба ми можемо виділити там, ну, молоді, так, Огарков той же самий, Баглай третій голкіпер. Можна виділити Очеретько, вже повноцінно доєднався до Шахтаря як реально бойова одиниця, тому що він себе показав в Карпатах як лідер атаки, він себе показав, звісно, на молодіжному Євро, як теж людина, яка роздає, дає асисти і загалом намагалася рухати гру цілої збірної. Це, ну, не могло не порадувати, я думаю, що керівників Шахтаря, тому вони вирішили дати шанс, і Туран, в принципі, його теж використовував і в контрольних поєдинках. Той же Глущенко молодий є тут, котре отримає шанс, ну, наприклад, той же самий і Ласіна Траоре, а інших просто що нема, правда. Гочелешвілі доєднався, який буде створювати конкуренцію. Взагалі, я не знаю, що Шахтар буде робити. Три правих захисники. Для чого, не знаю, але, ну, Конопля, Гочелешвілі, Вінісіус Тобіас, можливо, якусь іншу позицію знайде для когось із цих трьох, що може бути насправді, але куди? Отут питання, як ви вважаєте, хто із цих трьох або його продадуть, або піде там в оренду. Ну, по-любому, я не думаю, що футболісти рівня там Гочелешвілі, Коноплі і особливо Вінісіуса Тобіаса захочуть мати реально таку серйозну конкуренцію з трьох футболістів. Окей, якби це там хтось із них був супер там молодий якийсь талант, але в принципі всі вже плюс-мінус сформовані гравці, особливо Гочелешвілі та Конопля, тому я думаю, це, ну, по-любому буде відхід. Ну, хотілося б, щоб це був відхід, наприклад, Гочелешвілі, а не Коноплі. Тому що Шахтаря насправді ситуація і так з українцями не така класна, як хотілося б, якщо брати ліміти в УПЛ. Ну і давайте вже приблизно якось оцінювати ту першу якусь роботу, яка була пророблена Ардою Тураном в Шахтарі в контрольних поєдинках. Шахтар зіграв з Словацько та з Горіцею. З Горіцею був перший поєдинок. І, ну, перед цим, я думаю, всі бачили, як Арда Туран, по-перше, ганяв команду. Як 100 потів лилося з гравців Шахтаря, як вони падали на газон. Вони дійсно, ну, я думаю, в глибині душі точно не дуже задоволені тим, що відбувалося, тому що при Пушичу це був реально курорт, а зараз їх сильно напрягають. І сам Арда Туран казав і в інтерв'ю, що футболісти мають право мене ненавидіти, там нас, тренерський штаб, він має на увазі, але вони мають робити цю роботу, якщо хочуть закласти фундамент загалом на сезон. Тому, ну, це принципи роботи на тренуванні Арди Турана. До цього треба звикати, і я думаю, футболісти поступово вже звикають, особливо бразильці. Ну і на даний момент, ну, я не бачу, щоб була б якась там, можливо, негативна суперреакція від гравців. Можливо, по ходу сезону це буде, але зараз, я думаю, кожен футболіст хоче себе якнайкраще зарекомендувати саме на футбольному полі. Так от, перший матч Я переглянув, друзі. Насправді, якщо вже загалом брати підсумки якісь проводити по двом поєдинкам, суттєвих змін Арда Туран не робить. По-перше, в нього немає змін в складі, тобто він отримав той самий склад, який був в попередника, так, в Маріно Пушича, і він ну, реально не став відразу ламати все, там, робити якісь нові схеми, якось структуру перебудовувати, він цього не робив. Тобто Шахтар як грав 4-1-4-1 базова схема, так вони й при Арда Турану, в принципі, і розпочинали. Тобто гру любої команди можна відразу розбивати на базову схему, на те, як команда грає в володінні м'яча на половині поля суперника, і те, як команда грає без м'яча, як вона пресингує. То в Шахтаря 4-1-4-1, в атаці це скоріше 2-3-5, де якраз дві вісімки вгору йдуть до вінгерів і до нападника. Ну і я помітив, що якраз без м'яча, ну, зачасту це буває 4-4-2, коли Судаков або Бондаренко йдуть вище до нападника і намагаються там уже чинити опір, пресингувати. От, приблизно так, але це все плюс-мінус було і при Пушичу. Сказати, що є якісь напрацювання в грі, що якось команда по-іншому заграла, так само ставка на індивідуальну майстерність, це логічно, тому що в Шахтаря, ну, дійсно бразильці, які можуть робити різницю. В першому матчі, ну, мені здалося, що команда просто якось швидше рухалася на футбольному полі, ніж це було до цього. Навіть Траоре виглядав жвавішим на полі, тобто він якось інтенсивніше і пресингував суперника, і рухався з м'ячем. Можливо, якраз ці тренування Арди Турана трошки зігнали вагу самому Ласіні Траоре, і він почав, ну, якось більш в'юнко себе відчувати на футбольному полі. Ще один момент помітив, що нарешті Педріньо це не правий вінгер, а Арда Туран його намагається застосовувати на позиції Бондаренка, тобто ближче до, ну, центрального атакувального півзахисника, я б так сказав би. Тобто це його позиція, я вважаю, тому що він і при Де Дзербі, коли ще його тільки тоді брали, грав саме в цій позиції, під нападником або відтягнутого форварда, тобто він такий, ну, можна сказати, блукаючий плеймейкер, фактично. Це плюс-мінус та сама роль, яка в Бондаренка. Це добре, тому що справа от є конкуренція вже між Алісоном і Шведом. Швед теж бойова одиниця. Я вам скажу, якось так виходить, що Швед, він хоч є українець, але він органічний з бразильцями. Він технічний українець, він розуміє цих бразильців, він реально може бути конкурентно здатним в цьому Шахтарі. Єдина проблема Мар'яна Шведа, що він нестабільний футболіст загалом. І психологічно, і саме в грі. Одну гру він видає просто якийсь оверперформанс, далі пропадає і потім не потрапляє в склад. Так було при Пушичу. Він видавав класні відрізками, класні матчі.
Але нема стабільності на протязі і всіх 90 хвилин, і взагалі на протязі сезону. Це його проблема. Можливо, при Турані щось зміниться, але я вважаю, що швед важливий якраз в аспекті лімітів в УПЛ. Тому що, ну, реально дуже багато легіонерів, особливо якщо зараз Марлон ще прийде в центр захисту, ну, це буде проблема, тому шведа треба залишати, і той факт, що Педріньо створює конкуренцію в центрі, ну, напевно, натякає на те, що Судаков може піти, і це як одна із опцій замінити, можливо, Судакова, але прямо замінити Судакова, ну, напевно, на даний момент зможе хіба Очеретько. Ну, точно не Педріньо, тому що це більше до атаки. Із цікавого з матчів можна виділити забиті м'ячі донецької команди, тому що перший матч з Горіцею Шахтар виграв 0-1. Забивали головою. Що цікаво, два поєдинки Шахтар забиває з подачі, що не типово для донецької команди, і це погано, друзі. Добре, Шахтар забиває з подач невисокими футболістами, тобто це не умовний там Ласіна Траоре, який може цю функцію виконати, чи там з кутового Шахтар забив. Ні, це була подача з лівого флангу, якщо брати перший матч, де Шахтар виграв, подача Педро Енріке, гол Егіналдо головою, але гол Егіналдо з головою ми вже таке бачили. Егіналдо дійсно, попри невисоку антропометрію, він людина, яка дуже, дуже класно стрибає, тобто стрибучий гравець і гарно грає головою. Насправді ці скіли, ну, можна якось прочитати і можна сказати, що це плюс-мінус може бути якась награна комбінація, подача на дальню і гол Егіналдо. То в другому поєдинку, де Шахтар зіграв 1-1, в матчі проти Словацького Шахтар пропустив першим зі штрафного удару, там невеличкий рикошет стався, нещасний випадок, можна так сказати. І забили знову з подачі. Що цікаво, забив Невертон. Подача була від шведа, тобто правий вінгер на лівого вінгера. Невертон головою з гострого кута під поперечину поклав м'яч. Ну і насправді Невертон дуже сподобався. От цього футболіста я б також виділив. Дуже хороша конкуренція буде теж зліва. Справа Алісон Швед, зліва Невертон Кевін. Я вам скажу, доволі рівноцінно. Невертон ще сподобався в кінці от минулого сезону, коли він забивав класні м'ячі. І видно, що він готовий рвати газон за місце в основному складі. Тому я думаю, Кевіну буде непросто. Прикро, знаєте, що в цих товариських от контрольних поєдинках? Так, можна зрозуміти, що там грали різні склади, не завжди основою, там тільки Словацько в першому таймі випустив Арда Туран основний склад. Але прикро те, що Шахтар от якраз забивав з подачі, а от комбінації, в обвідні удари бразильців, того ж Кевіна, удари з дальньої дистанції, яких було багато, особливо в першому поєдинку, нічого не залітає. Багато браку, багато нереалізованих моментів. Не скільки браку, стільки нереалізації. Ця проблема була при Пушичу, ця проблема залишається при Турану. На жаль.
Тобто Шахтар забивав неочевидні, не шахтарівські м'ячі. От якби Шахтар забивав з комбінацій, і плюс до того зверху ще забивав отакі голи головою Невертона, головою Егіналдо, було б шикарно. Але ми бачимо, предсезонка показує, що дуже важко, я думаю, що команда Турана буде входити в сезон саме в офіційних поєдинках. Ну і плюс до того нікуди не ділися слабкості Шахтаря. Це перехідні фази, коли Шахтар втрачає м'яч на половині поля суперника, намагається пресингувати. Це там не скажу, що завжди невдало, але коли це стається невдало, то швидкість повернення назад не у всіх гравців Шахтаря на хорошому рівні. І стаються дійсно пробіли в захисті. Це було і з Словацько, це було і з Горіцею, з командами, ну, не такого прям серйозного рівня. Ну і стандартні положення – це біч всіх клубів, я думаю, української прем'єр-ліги в Єврокубках, тому що стандарти ми і реалізовувати свої не вміємо в атаці, і в захисті грати при стандартах ми також не дуже вміємо, тому, я думаю, з цим можуть бути проблеми. Коротенько пройдемося по трансфермаркту, по Шахтарю і, звісно, по нашому супернику Ільвесу. В донецької команди зараз нічого не змінилося. Знову ж таки, трансферів немає. Арда Туран прийшов, так і багато футболістів, яких зараз будуть здавати в оренду. Тобто ціна 167 фактично мільйонів євро. Ну, вона, ну, скажімо так, поки що не відповідає тому, що буде реально вже, не знаю, під кінець серпня, можливо. Але Шахтар – це молода команда. 23,3 середній вік колективу, ми бачимо пів команди легіонерів, ну і такі гравці, наприклад, як там той же Туїров, Савченко, Загора, Хромей, Сігєєв, Удот, їм по-любому будуть шукати команду, тому що навряд чи вони будуть грати Лацабідзе, Ароя єдине, що травмований, він травмувався разом з Криськівим. От, до речі, це про навантаження Арду Турана. Може говорити саме про це, що ці футболісти могли десь отримати певні пошкодження саме із-за навантаження головного тренера, але я думаю, це нормальний процес, коли йде така інтенсивна підготовка до нового сезону, якісь прям мікротравми трапляються в любої команди. Добре, що там Криськів із Аройо на великий термін не вибули, там через тиждень-два вже будуть в строю. Ну і давайте знайомитися з Ільвесом з Фінляндії. Команда, яка коштує дуже мало, якщо порівняти з Шахтарем. Всього-навсього 4,35. Ми бачимо на трансфермаркт мільйони з найсильніших футболістів по вартості. Юкола, до речі, я б його відмітив би, це правий вінгер, він може зіграти і лівого вінгера. Тобто це, напевно, найнебезпечніший, якщо брати креативних футболістів цієї команди, найнебезпечніший їхній гравець, на якого потрібно звертати увагу. По всім іншим, чисто фінський колектив, невеличкі вкраплення легіонерів, тут боснієць є, гравці з Конго, два гравця, ну і нігерієць, нападник, який є основним в цій команді. Але зараз цей колектив знаходиться на третьому місці в Лізі Фінляндії. Ми бачимо Купс вище, ФК Інтер трошки вище. Якщо брати минулий сезон, то Ільвес зайняли друге місце в чемпіонаті. Чемпіонами був Купс. І в минулий сезон, до речі, кваліфікації Ліги конференції Ільвес проходив. Вони пройшли в першому раунді Аустрію, в другому раунді їм потрапив Юргорден із Швеції, і вони від них вилетіли, тобто не змогли нікуди далі пробитися. Ось такий бекграунд цієї команди. Головний тренер в них і минулий сезон, і зараз залишається молодий доволі Йонас Рантанен, йому 37 років. До цього він там в Хіку працював, в Хельсінках асистентом, потім менеджером в якійсь ще одній команді, і з 24-го року він зараз працює з Ільвесом. Загалом команда, можу погодитись з Трансфермарктом, грає в три центральні захисники, і, скоріш за все, з Шахтарем вони будуть використовувати саме цю схему, там 3-4-3 це буде, чи 3-5-2, ми будемо дивитися. Але ми розуміємо, що, скоріш за все, ну, ця команда має грати саме так, тому що потрібно буде якось компенсувати недостатній рівень індивідуальної якості футболістів, от саме масованим захистом в 5 захисників, якщо ми говоримо про те, коли команда захищається. Ну і про конкурентну спроможність, про рівень футболістів загалом фінської ліги. Ось, я думаю, теж говорить оця ціна 41,5 мільйонів євро коштують всі загалом футболісти фінської ліги. Ну, фактично, це як Судаков і Матвієнко. Два футболісти Шахтаря – це як вся фінська ліга. Таке невеличке порівняння. Тепер розглянемо останні результати обох команд. Ну, по Шахтарю ми вже плюс-мінус обговорили. Це Горіца, це Словацько, це контрольні поєдинки і передсезонна підготовка. То фінів зараз на ходу повністю чемпіонат. Тобто ми граємо проти команди, яка зараз в ідеальних фізичних кондиціях. І це їхня головна, я думаю, перевага. Тому що індивідуальної майстерності як такої в цієї команди немає. Один там правий вінгер, який може когось обвести, когось обіграти. Також ми бачимо, що немає особливої конкуренції в лізі. Там один Купс, з яким, ну, до речі, от в сезоні 21-22 Ворскла грала і вилітала від фінського Купса Ворскла, так. Тоді 2-2 і 3-2 в підсумку програла наша команда. Тобто історично ми жодного разу не грали з Ільвесом, але з деякими там, з Хельсінками, по-моєму, раніше Динамо грало. І от якраз з Купсом Ворскла. В принципі, така складна у нас історія навіть з такими скромними колективами. Тому в Ільвеса, ну, ми бачимо, вони зверху турнірної таблиці вже дивились, на третьому місці йде по матчам. Ну, доволі переконливо. От останні поєдинки 4-0, 2-1 і останній саме матч вони зіграли з рахунком 1-1, тобто не виграли. В останньому поєдинку вони грали в три центральні захисники. Ну і зверніть увагу на статистику поєдинку. Тобто, і це фактично в кожному матчі фінського чемпіонату Ось таке співвідношення, де Ільвес — це як Шахтар в УПЛ. Да, Ільвес — це фактично гранд фінського футболу на даний момент. Тобто кожного сезону намагається йти зверху турнірної таблиці і намагається грати в домінантний атакувальний футбол, контролювати м'яч. Так, інтенсивність не така, як в Єврокубках. Так, рівень суперників дозволяє контролювати м'яч на половині поля суперника, комбінувати, забивати з комбінацій. Це все Ільвес може. Але чому так? Тому що, по-перше, середній зріст команди, він теж невисокий. Тобто Ільвес не візьме Шахтар антропометрію, як це деякі команди, наприклад, там Чехії можуть зробити. І за рахунок там організації дисципліни обігрувати нас, так, технічних бразильців і не дуже високих українців, які є в Шахтаря. Гренадерів донецької команди, на жаль, нема. Навіть зараз от Марлона, центрального захисника, повертають, якому вже фактично 30, його 1,82 м. То в Ільвеса я теж переглянутих нападник 1,80 м. Центральні захисники в середньому 1,82 м, 83. Тобто при стандартах, да, вони забивають зі стандартів там в лізі своїй, так, вони забивають різні м'ячі, але потрібно розуміти, от я передивився якраз оцей матч, останній з Сіком, де вони пропустили гол з подачі, де в суперника є легіонери, африканці доволі високого зросту. Якраз один із Фарерських островів, темношкірий гравець африканського походження, забив з подачі. Тобто, якщо є перевага в антропометрії в команди, яка грає проти Ільвеса, це відчувається. І при стандартах Ільвес можна розкусити. Плюс я звернув увагу, що, як мені здалося, в цієї команди є достатні проблеми в переходах. Тобто, коли вони втрачають м'яч на половині поля суперника, це проблема є і в Шахтаря, до речі, вони, ну, скажімо так, поступаються в швидкісних якостях своїм суперникам, і це зачасту таке бува, а з Шахтарем це по-любому буде. Тому я 100% переконаний, що вони точно будуть сидіти в 5 захисників, скоріш за все, і просто, ну, намагатися шукати контри, ловити Шахтар на слабких сторонах. Це стандарти, звісно, і контратаки. В принципі, це те, що можуть вони нам запропонувати, тому що нав'язати той футбол, в який вони грають в Фінляндії, вони нам не зможуть. Це так само, як Шахтар не може нав'язати той футбол, який він грає в УПЛ проти Оболоні, наприклад, Аталанті в ЛЧ. Тому в якійсь мірі команди схожі, але все одно знаходяться, звісно, в різних полюсах. Шахтар тут, ну, явний фаворит. Ну і давайте підсумовувати це відео прогнозом загалом на виступи команди Арди Турана в цій Лізі Європи. І, можна сказати, прогноз такий на початок сезону для донецького Шахтаря. З огляду на те, що Шахтар отримав іменитого тренера, як колишній футболіст, ну подивимося, яким він буде тренером, але доволі вимогливим. Тобто Арда Туран емоційний, Арда Туран вимогливий на тренуваннях. По дисципліні, ну подивимося, як його команда буде грати, але давайте постараємося спрогнозувати основний склад. Це ви бачите зараз склад, яким Шахтар грав в останньому поєдинку перший тайм. Тому я візьму, напевно, його саме за базу.
Як основа на Ільвес. По тому, що я побачив в двох поєдинках, думаю, знову ж таки, Туран не буде ламати те, що плюс-мінус добре працювало. Він не переламав ні схему, не переламав особливо принципи. Можливо, стандартні положення якось під себе він змінить. І ми, можливо, це побачимо вже в офіційному поєдинку. Те, що, я думаю, напрацьовувалось на тренуваннях і, можливо, не показувалось в контрольних матчах, щоб супернику не створювати, скажімо так, комфортні умови для розбору. Тому, можливо, щось цікаве ми побачимо вже в матчах, саме в стандартних положеннях. Але в цілому по грі поки що Шахтар їде на багажі, який в них був до цього. Так, індивідуальна майстерність попереду, якось там позаду буде, поки що особливо організації дисципліни при Турану я там не бачу. Тому склад Різник, в центрі захисту Бондар, Матвієнко логічно, вони грали до цього Педро Енріке, Вінісіус. Зараз ми бачимо, Конопля повернувся після травми, але він, ну, навіть на зборах резервіст. В центрі поля я побачив, що, ну, в Шахтаря поки що не знайшли заміну Степаненку, ні Пушич не знайшов, ні Туран поки що не намагається це робити, хоча, можливо, робота ведеться вже на трансферному ринку. Тому Марлон Гомеш без альтернативи, поки в Криськіва є пошкодження. Так, і Назарина, так, є, але думаю, що в цьому поєдинку, де Шахтарю треба буде домінувати, Марлон Гомеш – це збалансований варіант саме і вперед, і назад. В центрі поля Бондаренко, Судаков і вінгери Кевін, Алісон. Наскільки я побачив, саме він є основним зараз. І на вістрі атаки тут є вибір: Каонеліас, Траоре, Егіналдо. Ну, Егіналдо поки що навіть по контрольних поєдинках виглядає варіативніше. І це логічно, він і до цього виглядав варіативніше. Каонеліас прийшов, ми бачимо, що забив тільки в кубку. Пушич йому теж особливо не довіряв місце в основі, тому що він не давав статистики. Так, в нього є певні технічні навички, але йому потрібно підтягнути тактичні навички на футбольному полі. Дуже потрібно. Молодим бразильцям, які приїжджають з тієї бразильської ліги в УПЛ, саме стикаються саме з такими проблемами тактичними, фізичними проблемами, тобто вибігати всі поєдинки, боротьба, це дійсно для них виявляється проблематичним моментом саме в УПЛ, тому йому потрібна ще адаптація. Алісон в цьому плані, мені здається, швидше адаптувався. Ну і той же Егіналдо, ну він виглядав мобільніше за Траоре, він і головою грає не гірше Траоре, він між лініями краще грає за Ласіну, і на рахунок Каналіаса тут можна сперечатися, але на даний момент це варіант найзбалансованіший з усього, що потрібно, я думаю, Шахтарю на вістрі атаки. Тому, скоріше за все, така буде стартова одинадцятка. По грі, друзі, ну, тут логічно припустити, Шахтар буде домінувати. Шахтар буде намагатися грати першим номером, використовувати там трикутники на флангах. Зліва це Педро Енріке, який активно підключався і в контрольних поєдинках до атаки. І, в принципі, і буде підключатися там з Судаковим, з Кевіном комбінувати. Справа це буде Алісон з Вінісіусом, з Бондаренком, тобто будуть намагатися розкривати масований захист суперника. Ну, головне, друзі, я думаю, для донецького Шахтаря це центр поля, опорник і, звісно, центр захисту. Щоб оці зони не просідали, тоді плюс-мінус проти таких команд, як Ільвес, в Шахтаря проблем точно не має бути. Але мій прогноз на цей поєдинок, я думаю, що Шахтар стартує складно. По контрольним матчам уже видно, що є проблеми з реалізацією, і, скоріш за все, в офіційному поєдинку це не вирішиться відразу. Тому я прогнозую перемогу Шахтаря в першому поєдинку домашньому, але мінімально. Тобто, скоріш за все, це буде або 2-1, або 1-0. Ще поки відчувається, що Шахтар не на максимальних кондиціях грали і товариські поєдинки, і, скоріш за все, на Ільвес прям на всі 100% команда також не буде готова. А от суперник якраз до цього готовим буде. Ну, але плюс до того добре, що проти Шахтаря грає антропометрично не сильніша команда. Тобто навіть Шахтар по антропометрії може спокійно нав'язувати там боротьбу в атаці супернику, умовний Егіналдо, якраз може бути козирем в атаці для донецького Шахтаря, і ті подачі, які залітали на зборах, може спокійно і проти Ільвеса працювати, до речі. Тому я насправді проблем особливих не бачу, щоб пройти цього суперника. Але думаю, що старт буде складним і він буде, ну там, переможно мінімальним в конкретно першому поєдинку. Тому загалом, мені здається, добре, що Шахтар стартує з командою рівня Ільвеса, тому що тут можна хоча б, ну, є право на помилку, умовно кажучи, Шахтар може перетиснути індивідуальною майстерністю, тому що далі Бешикташ, і там уже все дуже на тоненько, там уже дрібниці будуть між обома командами вирішувати, хто з них сильніше. Якщо Шахтар пройде, потім вже будемо розбирати більш серйозного суперника, звісно, але зараз для Турана є можливість все-таки підтягнути фізуху, да, футболістам до Бешикташа і все-таки пройти цього Ільвеса. Думаю, що перший матч буде гіршим, ніж другий. Це такий мій глобальний прогноз на це протистояння. Якщо вже вперед дивитися, то навіть старт сезону в УПЛ там і подальші ігри в кваліфікації, я думаю, що будуть, ну, нелегкими для донецької команди. І, скоріш за все, на самому початку сезону вау-ефекта від роботи Арди Турана ми не побачимо. Це мої очікування, мої спостереження за грою команди. В цілому, хотів би помилятися, хотілося б, щоб Шахтар отаку відразу просто понісся 5-0, перший матч, 3-0 другий матч, Бешикташ, вибили їх, пройшли далі. Якщо так буде, ми будемо говорити, чому так, ми будемо хвалити, але реалії, подивимося, які вони будуть, друзі. Такий мій прогноз, такі мої бачення стосовно роботи Турана і майбутнього донецького Шахтаря, але думаю, що гірше точно не буде. Плюс до того, потрібно розуміти, що після матчу з Ільвесом, я думаю, певні висновки будуть робитися по футболістам, тобто хтось піде в оренду, когось продадуть, будуть нові трансфери, той же Марлон вже доєднається, плюс будуть, я думаю, що і опорника можливо шукати, інші позиції, будуть дивитися, коротше кажучи. Тому будемо слідкувати, будемо Записувати нові відео, розбирати, звісно, друзі, ваші враження в коментарях я хотів би теж почитати. Прогнози, очікування від Арди Турана в донецькому Шахтарі і загалом по трансферам, які позиції, на вашу думку, вже зараз Шахтарю потрібно підсилювати. Обов'язково пишіть це в коментарях. Чекаємо першого офіційного поєдинка в сезоні 25-26 від української команди. Під кінець, друзі, поставте вподобайку, це дуже важливо. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступне відео. І, звісно, стрім, який буде по цьому поєдинку. Всіх запрошую, буду для вас коментувати, як завжди, емоційно, розгорнуто. Все разом будемо дивитися в режимі live, тому не пропустіть, друзі. Також в Телеграм заходьте, там додатковий контент і по каналу, і по українському футболу. Там, я думаю, що більше, скажімо так, ви отримаєте від мене фідбеку стосовно новин і загалом по тому, що у нас далі буде на каналі. Тому підписуйтесь, друзі, і всім до нових зустрічей.